Півонія сорту Quitzin. Замовлена поділка була у дві тисячі двадцять першому році. В той же рік була й посаджена, не пересаджувався кущ, не ділився. І ось сьогодні, чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, я показую цей кущ. Я відійшла на метрів два з половиною. Ви можете бачити, який висотою, тобто цей кущ десь метр десять. Я не під самий корінь поставила, трошки віддалік, тому щоб вам було видно, що саме метрова лінійка стоїть і у ширину має цей кущ також більше метра, десь метр двадцять, метр тридцять у ширину. Нарахувала зараз я бутонів тридцять шість чи тридцять сім, втомилася рахувати. От, кущ поділку замовляла в розпліднику Джошуа. Кущ в тому році дав уже махрові такі квіти. Попередні роки давав не махрові квіти, а в минулому році, в двадцять четвертому, були вже махрові квіти, але були і звичайні ромашечки. Чим вразило квітування цього сорту? У нього незвичайна середина. Ось ці махрові пелюсточки, вони ніби як пір'ячко, так підвищуються над пелюстками, які широкі і начебто служать за блюдечко. Пір'ячка є біленькі, є жовтенькі і дуже красиво виглядають на кущі. Кущ розпускається, квітування в нього таких пастельних кольорів, таке є і рожеве, і таке нібито кави з молоком. Ось такого. Але потім квіти, пелюстки стають такого кремового кольору. Кущ вражає саме величиною свого, своєю величиною і великою кількістю бутонів. Зараз я підійду ближче і покажу вам ці бутони. Ось, можете глянути, вони ще не розпускаються. Ну і я думаю, ось-ось почне розпускатися цей сорт. Є бічні бутони, деякі я повідривала, ось це бічний бутон, а деякі позалишала. Я е, при, е, приймаю бокові бутони, тому щоб була більша квітка е, центрального бутона. Отже, це сорт Quitzin.